Так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку, доброго дня. Всього доброго. Ужас, що в Києві зробили, сволочі. Ужас. На тому каналі знімала вчора вечором. Хто таких уродів роде? І взагалі, зачем такі люди? От оці, хто не думаючи запускає, ну, тобто не думаючи своєю головою, як воно, що воно, де воно, от оці ракети і все на світі по живим людям. По таким же людям, як і вони самі. Це ужас. Це ужас. Це. І хто? І хто? Вроде ж браття, сестри, як вони казали. Вроде з одного СССР вийшли, з однієї страны, країни вийшли. Багато балакать та мало слухать. Відправляю свічки. Дівчатка і хлопчики, хто чекає, відправляю. Вчора довго мундухалася з чистками вашими і свічками. Ну, доробила. Ті, що треба доробити, доробила, відправляю. Сьогодні, завтра відправимо. Так, що вам ще сказати? Прошу, вже прошу кожне відео, не дзвоніть. Просто не дзвоніть, не грузіть себе і мене. Є вайбер, написали. Не можете писати, не вмієте писати, не пишіть. Зразу блокирую. От якщо йде дзвонок, все, от все. З сьогоднішнього дня тільки я бачу дзвонок без того, що там людина на розклад написано в таке время, зразу блокирую і все. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Прошу, кожне відео прошу. Не дзвоніть, пишіть. Вже там три чи три слова якісь можна написати, що вам треба. Просто балакать не балакаю. Просто пишете, питаєте, який ви совет дасте, не даю, я не советчик. Я можу подивитися карти, зробити розклад і подивитися, що там карта. Захочете моє мнення во время розкладу, ви спитаєте. Не захочете, ви подивитесь і послухайте тупо те, що кажуть карти. Ніяких советів, советчиків, не пишіть мені ситуації своїй житті, посовітуйте, а що, а як. Ви такі самі взрослі люди. Я не можу всім все советувати. І не маю права, і не должна, і так далі, і так далі. Тобто є вайбер, треба вам якась послуга, розклад, чистка, захист, свічка. Ви мені написали. Все вам остальне я відповіла, устраює вас, устраює, не устраює. Ідемо далі, проходимо мимо.
І все. І все. Більш нема нічого, ніяких совєтів, ніяких бесід, ніяких нічого я не веду. Тільки на розкладі. Тільки тоді, коли ви приходите на розклад, те время, в той час, за 2 з лишнім роки не було такого, щоб я не вийшла до когось на зв'язок. Хочете відео, включаємо відео, я вам показую карту. Є люди перепитують, об'ясніть, об'ясняю, розказую. Все це йде на розкладі. Якщо ви щось мені хочете розказати, ви теж мені на розкладі це розкажете. Писати не треба, совєти питати не треба, нікому нічого не советую. З малими дітками, Боже упаси, не касаюся і не хочу, і не буду, і не треба. І не треба. Так що не це, ніякі чистки після 10 років. Після 10 років там уже дивишся, як воно, що воно робиться. Це тільки молитви, це тільки вичитки, це ніяких таких ритуалів чорних, зелених, там ніяких не робиться. Маленькі діти, Боже упаси, навіть не обращайтесь. Безвісти пропавші люди, теж не дивлюся я таке. Даже не пишіть, даже не йдіть на розклад, тому що потім ми подивимося тільки вас. Там те, що другі якісь вопросы. Не дивлюся, не хочу навіть туди лізти. Це мої правила. Мої карти, мої правила. Все. І от дзвоните, бачу, що дзвонок, все, заблокувала і все, і будьте здорові. І шукайте, тоді, і вчіться тоді писати. Напишете, я прочитаю. Ну що, ну невозможно. Ну днем, ночью, днем, ночью, днем, ночью. Дзвонки, дзвонки, просиш, кажеш, дзвонки, дзвонки, дзвонки. Дзвонок може бути тільки тоді, коли я вам написала на 2 часа дня чи на 10 часів ранку розклад. Ви тоді дзвоните, я тоді, що хазяїн надо. Все, я тоді з вами, я за те, що ви проплатили, я вам, пожалуйста, всі карти, розклад, все, що ви хочете почути. Ось такі діла. І скільки не кажеш, як не кажеш, блін, ну люди як не чують вроде. Так, дивимося. В общем, свічечки питайте, хто там заказував, замовляв. Питаєте на почтах своїх, куди ви замовляли, все відправляється, все йде, все в самому кращому. Пишете ви потім отзывы, як з любов'ю запаковано, як упаковано, як все, а як вона з любов'ю зроблена. От пройде час, ви її попалите і ви подивитесь на своє життя. Проста свічка. В кожну свічку зараз я ложу монетку. То есть, даже если ви заказуєте там на щось таке, все одно я вам кладу монетку. Монетка в нас, якщо це у вас іде гривнева монетка, ви її ложите, потім накриваєте 100 гривень, потім ложите свічку на неї, хоч ви навіть заказали нашу свічку. І на отому ви просто палите цю свічку. От хай воно лежить. Якщо 2 гривні Монетка 200 гривень, 5 гривень, 500 гривень положили, і все. І воно лежить у вас, зверху придавили свічкою, і все, і ви там палите свою свічку, а те все лежить. В укромному місці, так, щоб воно нікому не мішало. І все. І щоб у вас фінансове положення, от воно вирівнялося. Так що розказую, бо пишете потім, а що, а як, а де. Подивимося, подивимося зараз Китай і США, Росія, ну, тобто ці великі країни. Знаєте, таке чувство, знаєте, як вроде б то Америка тіряє свої якісь там позиції. Оце не та Америка, яка, ну, або править нею, не той, хто повинен правити. Якщо вони себе такими великими там представляють себе в світі, такі вони великі, такі розумні, така у них демократія, такі вони за правду, за справедливість, ну, вони такі повинні бути. А щось трошечки не так. От подивимося Китай, подивимося ось майбутнє, Америка. Так, давайте візьмемо ось карти, які є. Трошки в нас підхолодало, такий вітерець. Нормально, нормально, ну так, то було жарко, це вже трошки підхолодало. Тобто прига погода, прига. Пригають. Давайте подивимося. Давайте подивимося зразу Трамп, Америка, як його карти бачать. От як його карта бачить. Як його карта бачить. Що там за. Ну, людина в свої годи, в нього енергії. Енергії, енергії, багато ще енергії. Тобто людина, яка ось він іде королем жезлів у нас. Тобто весь в вогні. Туз жезлів, король жезлів, людина вся в енергіях. Вся, знаєте, по цій карті 10 молодих можна замінити. Головне, щоб в правильну цю енергію, в правильне направлення. Ну, сім'я, важна сім'я для нього, важні діти його, важні внуки його. Ну, тобто для нього важна, третьої карти йде сім'я, абсолютно він сімейна людина, може колись там. Ну і роботяга. Восьмерка пентаклів — це карта роботи. Тобто трудяга, роботяга. Такий. Бачите, такий. Ну, дело в тому, що робота ця його і спале. Робота, як от по цих картах? По цих картах просто людина, ну от в нього в голові поняття, що йому, от при його віці, він вважає, що він ще двох 30-літніх, чи там Чотирьох 30-літніх заміни. Ну, дело в тому, що, понимаєте, сили уходять, а карта сили уходять. І сім'я, зміна сім'ї, діти, тобто по-своєму воно вимотує його, згорає він в цьому всьому. Ну, тобто, як, наверно, нормальна людина, яка переживає за все, за всю свою сім'ю. І в то же время робота. На роботі його, понимаєте, от період є вознесення такого, піднімали його, ну, тобто всі на нього чуть не молилися. Дело в тому, що ті ж самі люди, вони його спалять на кострі. Це образно я кажу. Вони його спалять на кострі. Тобто у нього кар'єра, от він не вийде плавно, от я б сказала, знаєте, як от він президент, він добуде свій термін, він вийде, він там буде ще чим займатися. Ні, він може не добути свій термін президентства цього, яке в нього зараз є. Знаєте, тому що люди постараються його спалити на кострі, розіп'яти на хресті. Ну, тобто люди постараються все зробити для того, щоб його, ну, як сказати, от унічтожити. Може, не як фізичну людину, ну просто от як політика, як самолюбиву людину, от постараються його спалити на кострі. Знаєте, от якщо беремо карти, ну, нехороше в нього будуще. Я не пам'ятаю навіть, чи ми раніше дивилися, чи не дивилися. Ну, все в цьому житті міняється. Тобто, навіть тоді, коли, якщо б ми дивились, даже, от під ту ситуацію карта показувала. Ну, тобто карта все одно не, ну як, за вас не робить ваші діла, не приймає рішення. Людина сама приймає рішення, людина робить сама свої діла в житті. І потім от карта, то ті діла, які він зараз, чітко треба сидіти вдома і працювати на благо сім'ї. Тобто якийсь може бізнес, якийсь може. Він спалює себе, він спалює себе. От карта, туз жезлів і от карта башні, він згорає сам. Тобто думати, що людина нічого не чувствує, чувствує і дуже хорошо чувствує. Хоча вважає, що можу замінити ще молодих, не одного молодого. Ні, поїзд ушов. Поїзд ушов, і діло в тому, що йде дуже велике вигорання. Тобто, розумієте, кожен день в цій роботі може бути, що ти, розумієш, тратиш, ну, дуже багато енергії, дуже багато життя на це все. Ну, тобто, от його. От його. Давайте Америку тепер. От як Америка падає. Заігралися. Америка заігралася, якісь ігри. Понимаєте, скрізь треба всунути носа, скрізь треба показати, двойка пентаклів, це, понимаєте, везде. Ми везде і ніде. Тобто ми не можемо. От уже дьявол, бачиш, дьявол, у дьявола як на крючку ми сидимо.
Ну, фінанси. Фінансово. Ну, знаєте, як не мого ума діло туди лізти, ну фінансово теж. Це не та Америка, я б сказала, яка вона. Ну, це не кращі часи для Америки, карта показує, так я скажу. Двойка мечей, тут карта, багато вопросів є такі, які вони не можуть рішити. При тому, що їхнє величие, при тому, що вони там весь світ, ну, де не кинься Америка, де не кинься, без них там нічого. Ну, дело в тому, що дуже багато вопросів є, які вони самі свої не можуть рішити. Ну, по-своєму сильні, да. Карта сили по-своєму сильна країна, не скажеш, що там. Ну, діло в тому, що от правління Трампа, воно не принесе, не добавить. Ми дивимося Трамп, от верхня, і от Америка, п'ять карт ми беремо. От його правління, воно не принесе, ну, не увеличить їхню силу. Воно не добавить сили Америки. Його можуть розіп'яти, це так образно. Його можуть спалити на кострі. Тобто його можуть убрати. Можуть, однозначно карта показує. Ну і на саму Америку не дуже такі великі карти падають. Тобто десь заїлися, десь заноси, десь в людей кришу зриває. Особливо в людей, які багаті. Навіть не в бідних людей, а особливо люди, які фактично через свої фінанси вони управляють світом. Понимаєте? Якесь понімання тут, ну, трошечки, трошечки не туди. Трошечки не туди. Сильні, да, сильна країна, ніхто цього не споре. Ну, діло в тому, що давайте по відношенню до України. От як вони зараз, Америка, давайте, а потім Китай подивимося. Подивимося по відношенню до України. От як вони. Ну, на розстоянні. Тут шестерка мечей за морями, за океанами. Розстояння. Ну, фінансово, бачиш, п'ятерка пентаклів. Фінансово не готові. Не готові фінансово, понимаєте, от поведіння України, в общем, я кажу, не простих українців, українцям дуже далеко. А поведіння от України, воно дуже зробило, от ви бачите, красна карта. Таке напряження. От є напряження. І напряження от в фінансах. Тобто через те, що Україна зуміла от таке напряження, от тут получили напряження таке в фінансах. Тобто ні, грошей тут ніяких немає. І опять же ж у нас королева. Чи вона відціля, чи вона не звідціля, ну королева пентаклей падає.
Знаєте, вроде б хочеться сказати, от дивлячись на цю карту, вроде б і вдвоєм. Ну, от і Америка не, ну, не відказалась, вона, може, не сказала там чітко, гуляй, Вася. Но в то же вроде і вдвоєм, вроде ми і є, вроде ми старші там браття, сестри, но в то же время ви самі по собі. Тобто Україна сама по собі. Через що Україна, бачиш, в красній такій карті йде. Через чого? Тому що підтримки немає, такої, як могла б бути. Знаєш, як от по карті хочеться сказати? От замутили оцю всю хрень в Україні, не без їхньої помощі. А тепер самі давайте потихеньку. Тобто ми, а тепер самі двигайтеся самі, воюйте, там, що хочете, то, ну, від них помощі тут абсолютно, абсолютно. Нуль цілих. Це хіба так, щось десь, а так взагалі карта. Карта, навіть не надійтеся, і карта показує, значить, багато емоцій воно це все визве, те, що Америка там в сторону відійшла. Ну, Америка буде в собі розбиратися. Сказала тут карта, Америка буде в собі розбиратися. Тобто період такий в них іде, що вони повинні самі в собі розібратися. Тому що не все так просто, не все, багато по двойки мечей, це багато якихось є питань, які, ну, на які треба дати відповідь. А їх не дають, тому що не знають як. Ну, так. По Україні п'ятерка пентаклів — це карта нестабільності, це карта нищеты, це карта одиночества вдвоєм, хоч ми і вдвоєм, но ми кожен, хоч ми і вроде бы вдвоєм, Росія чи Україна і Америка. Но в то же время каждый считает, что сам по себе. Україна не чувствує поддержки, а Америка примерно не чувствує надобності помагати. Так як помагали или помагають. Ну, от таке. А ну, зараз давайте подивимося Китай, як його карта бачить. Слабенькі карти примерно на всесильну Америку падають. Не лізли б люди нікуди. Не сейчас, а вообще. Не старалися б свого носа всунути. Дали б свободу. Гавка та собака й гавка. Зараза. Давайте. Давайте ми подивимося там, хто во главі Китая стоїть. Давайте, як його карта бачить. Ну, тут бачиш, тут туз пентаклів. Всі фінанси переходять у Китай потихоньку. Или перейшли. Тобто саму главну фінансову карту в руках держить Китай. Не випала Америці ця карта. І от тут їхній правитель, управитель, він теж набирає ценність, набирає вес в світі.
Ну так. Багата людина, дуже багата людина, дуже, тут слов немає. Тобто Китай воспользується даже на сьогодні, якщо примерно, вони кожний шанс <clears throat> использують для себе. Тобто вони ловлять моменти, вибачайте, трошки водички пийну, вони ловлять кожний момент, який, щоб заробити гроші. Фінанси, фінанси, фінанси. І от їхній предводитель на цьому й стоїть. На цьому й стоїть. Ось їхній король, королева. Управляє, управляє. Дійсно, людина управляє Китаєм. Ну і работає. Тоже трудоголік, тоже работаємо, тоже стараємося все під контролем держати, серйозним контролем держати. Ну, фінансово Китай, звісно, і він, от ми за нього дивимося, фінансово слабе місце тут відношення жінки, чоловіки, ну, тобто те, що карта показує на нього. Ну, слабе, слабе, слабе місце є у нього. В людини, яка править Китаєм, у нього є слабе своє місце. Однозначно карта, тим більше посередині ця карта. Все вокруг всього крутиться. Да, він робить, він роботяга, ну, то есть свою роботу робить. Я маю в виду, знаєте, робить в свою пользу. Тобто робить все, щоб він, оцей туз пентаклі, щоб він мав цінність, щоб він був, щоб він мав значення в світі. От він робить для того, щоб він мав значення в світі. Все для того робить, щоб його цінили, його там понімали, що в нього є фінанси. І чітко понімає, що в кого гроші, в того і. Так, а ну сама Америка, да, тьфу, Китай, Китай. Давайте. Быстро учаться, быстро учаться. Тобто учення йде по скорості. Покажи, розкажи, завтра будуть робити все. Все, абсолютно. Ну, тут люди, бачиш, тут люди більш йдуть пажами. Тобто вони взрослі люди, але в то же время якась є незрелость. Ну, тобто можуть бути поклонення якісь такі свої. Ну, і теж, бачиш, тут теж горять. Енергії багато. Ну, є теж, в Китаї є зараз якісь вопросы, які треба срочным образом рішити, карта показує. Тобто відтягувати не можна.
Що Китай? Китая карта пажі. Пажі. Дуже багато людей, дуже людей багато, але діло в тому, що людей устраює те положення, яке вони мають. Тобто вони нікуди, ну от карта пажа, потім карта рицаря, потім карта короля. Тобто вони нікуди дуже не стремляться. От вони мають те, що мають, і все, їх це устраює. Вони мають свій пентакль манюсінький, їх це устраює. І за що цього все держиться. Тобто, розумієте, як на своєму місці вони. Ну, тут, бачиш, тут іде в нього. В нього йде вся карта така вісома, йде в того хазяїна Китаю. То хазяїн, в того в руках все. Якщо беремо сам Китай, ну тут карта така, така сяка. Все в руках, все через нього. Це, знаєте, карта наподобі, що показує. Не стане його, ну там може бути, ну, дуже, дуже на людині зав'язано. От якщо Америка, на Трампові так не зав'язано. Трампа ждуть, коли можна розіп'яти буде. Коли момент такий появиться, щоб його там спалити на кострі, так, в лапках. А тут карта, тут на людині. Тут людина цінність має і в своїй страні, і по світу він набирає от таку популярність. От так він тут туз пентаклі, це можна розклад. От витягуєш туз пентаклі, все, розклад можна далі не продовжати. Це людина, яка від житті взяла все, що можна, і бере. І бере, і додає, і. Ну, і по відношенню до України давайте подивимося. Відношення до України. Понімають вони, що Україну уничтожають. Понімають вони прекрасно, що Україну знищують потихеньку. Що от король кубковий, може, Володя Путін, от карта несе смерті в Україну. Дело в тому, що от я вам скажу, що Китай розіп'є цього Володю. По-свою, образно. От Китай, і тут двояке в них відношення до цього всього. Вони зі сторони. Вони йдуть, бачиш, смотритель чаш, то есть це рицарь кубків. Ну, тобто вони зі сторони це все наблюдають. Їм выгодно, вони продадуть все і Росії, продадуть і Україні все те, що треба. Тобто вони йдуть по вигоді. Понімаючи, що примерно, що король, який от уничтожає Україну, хоче знищити Україну, хоче, щоб було так, як було. Тобто у них двояке таке, і туди, і вашим, і нашим. А вашим і нашим, де фінанси, там і ми. Там ми й продаємо. Хоча от чітко карта показує, дуже хорошо карта показує, що Володі Путіну, Володимиру Путіну, треба остерігатися взгляда зі сторони Китая. От треба себе держати в руках, треба, понімаєте, тому що Ну, як вам сказати, нельзя розслаблятися. Нельзя розслаблятися і взагалі відтіля відвертатися. Надо все равно туди і внимание своє туди, потому що він інтересний для них. І не з хорошої сторони інтересний. Ну, таке. А тепер давайте зараз ми глянемо от Америка і Китай. П'ять карт між ними. Між ними, от як карта бачить, ну, будуть розвиватися. От развитие событий, так сказати. Давайте. Ну, як між ними будуть события? Ну, вони по-своєму, от Китай по-своєму обнуляє Америку, понімаєте? Ну, для Америки це проблема. Проблема серйозна. Тут ще третя сторона є, від якої все залежить. Тут, бачите, чітко карта показує. Є третя сторона, від якої хоч вони на розстоянні є, хоч вони між ними, ну, то есть так, вроде б то й не соприкасаються, але вони можуть її Америку помножити на ноль. Обнулити дуже серйозно. При помощі ще третіх. Ще якась третя країна, ну, тобто ми беремо дві країни, ще третя країна, яка може зіграти якусь таку основну роль. Ну і Україну. Давайте зараз Україну ще візьмемо. Опасність іде. Опасність іде від Китаю. Да. Це враг, серйозний враг для Америки. Україна. Тут же. Всі питання по Україні вирішить якась дуже тайна, секретна, от якась сходка буде. Людей, в яких, считай, фінанси всього світу. Фінанси всього світу, от вони соберуться на якусь тайну закриту сльот якийсь, сходку. І от там буде вирішено, фактично от карта чітко показує. І там буде звідтіля, ну, після того будуть якісь звістки по всьому світу йти, щось почне мінятися. Тобто щось почне змінюватися. Двойка мечей потихеньку почне відкриватися. Нерішені питання, які були довгий період, вони почнуть потихеньку вирішуватися. Хто з ким, проти кого договарюється. Як? Ну тут буде тайна сходка. Тут тайна сходка людей, які держать всі гроші світу в своїх карманах. В своїх карманах. І без яких фактично нічого, ну, давайте ще трошки, нічого не вирішується.
Хтось не хоче цього, хтось боїться цього. Ну так, тоді глаза, тоді світ розв'яже глаза. Ну, тут багато обману. Тут тоді багато обману вийде на поверхність. Тобто світ тоді розв'яже свої глаза. І десятка ну, карта фінансів, понимаєте, зіграють, от як сказати, чувствують люди, в яких фінанси, що в опасність якусь несе, оця ситуація, яка по світу йде, от вона несе опасність для їхніх фінансів. Именно опять фінансова карта. І через що буде вирішуватися все? Ну, во время цього чи після цього, от прийнятого рішення, скільки брехні виліється на поверхність, що люди ахнуть в усьому світі, це не именно Україна, в усьому світі. Скільки всього інтересного, цікавого, що люди охереють, от просто я вам скажу. Тобто от оці багаті кошельки, кармани виведуть світ з тієї ситуації, в яку попадає світ. І він іде по цьому путі. Вони фактично будуть витягувати цей світ. Чого? Тому що за кожним президентом стоїть багатий, стоїть кошелёк. Туз пентаклей. Ну, примерно та карта показує. Поживемо, побачимо. Все, любенькі, дорогенькі, будьте здорові, гарного дня, вечора, ночі. Хто коли буде дивитися це все, подивилися такий розклад. Не дзвоніть, я прошу ще раз. І обіжайтесь, не обіжайтесь, це ваше право. Ну, теж розумійте, що жива людина, і я не можу сидіти, як попка дурак, всім советы давати направо і наліво. Я не маю права цього, і в мене нема такого бажання. Все, пока-пока.